По всій Україні продовжують функціонувати пункти обігріву. Це намети, в яких можна зігрітися, випити чаю, з'їсти канапку, а за необхідності отримати першу медичну допомогу. Цілодобово разом з рятувальниками ем ен ес тут чергує медичний працівник. Проте з серйозними хворобами одразу ж відправляють до медичного закладу. За останній місяць в Україні від суворих морозів загинуло понад сто п'ятдесят осіб. Досі діє більш ніж три тисячі зігрівальних пунктів. Зокрема, у Коломиї такий пункт ем ен ес працює від двадцять сьомого січня. За теплом і їжею протягом цього періоду до зігрівального шатра звернулося понад тисячу осіб. За словами працівників ем ен ес, які чергують на цьому об'єкті в середмісті, погрітися приходять найрізноманітніші категорії населення. Проте переважно це люди без певного місця проживання, безхатченки, однак нерідко заходять і благополучні громадяни, яким необхідно зігрітися і відпочити – студенти, пенсіонери і звичайні перехожі коломийці та гості міста.
Звернулося більше тисячі чоловік. До нас звертаються люди, яким холодно, які не мають будинків своїх власних, приходять до нас, зігріваються, п'ють чай, робимо їм канапки, даємо їсти. Якщо потрібна медична допомога, з нами чергує постійно цілодобово працівник швидкої допомоги, який може поміряти тиск, надати першу медичну допомогу. Ну і за кваліфікованішою допомогою, якщо треба, то відправляємо в центральну районну лікарню.
Всередині намету пихкає та, заради якої всі в колі і зібралися, буржуйка, яку топлять дровами протягом доби. Та почувши мою розмову з одним із працівників ем ен ес, всі присутні хутко вийшли на вулицю. І хто куди, бояться чи соромно їм. Життя людини – неоціненний скарб, бо кожен з нас народжується на цей світ для якоїсь справи, з якоюсь метою і ціллю. А от для чого на цьому світі безхатченки? Це ж насправді своєрідний стиль життя. Чому коли тепло, вони не думають про те, що може бути і холодна зима. Вони не думають про те, що ночуючи в якомусь підвалі, до смерті можуть налякати мешканців, дітей того будинку. Вони не думають про своє майбутнє, не хочуть працювати, а є люди, яким справді потрібна допомога.
Добре було, щоб кожна, у кожний участок у місті, в селі розділений, і ті люди, які замерзають в хатах, без опалення, без тепла, без кусочка хліба, щоб на них трошки звертали більшу увагу, адже вони є більш такі суспільні люди, які приносять більше користі в Україні, чим, наприклад, я, правда, не знаю, тут ні разу не був, але ну так вже дивлюся і по телевізору, по чому, що блага надто робляться багато для тих людей, яким, може, і не треба. Їх треба заставляти до роботи.
Чому хтось дбає про себе, а комусь байдуже? Подумай про своє майбутнє і майбутнє своєї держави. Кожен з нас живе один раз. Думаю, варто прожити цей раз гідно.